Лозівчанин Дмитро Шульга збирається стати учасником флешмобу «Незламні, бо українці». Юнак готує патріотичне фото. Він хоче підтримати українських захисників на фронті та вірить у перемогу.
Хочеться, щоб закінчилася ця війна, щоб о, всі люди е, могли нормально жити е, в незалежній державі, е, щоб наші всі території були українськими. Ми сто відсотків переможемо. Все буде Україна.
Патріотичний флешмоб запустив Лозівський палац дитячо-юнацької творчості до Міжнародного дня молоді. Він припадає на дванадцяте серпня.
Ми всі знаємо, що зараз у нас досить нелегкі часи, і нелегкі часи вони не лише у тих, хто на фронті. Дуже важко морально люди переживають. Найнеобхідніше те, що можна зараз робити в тилу, це підтримка моральна тих, хто зараз на фронті. І особливо важливо патріотично спрямована молодь, яка бачить наше майбутнє, яка розуміє, заради чого це все зараз відбувається.
Доєднатися до флешмобу просто. Необхідно у Фейсбуці в групі «Лозівський палац дитячо-юнацької творчості» викласти фото чи відео та додати хештег «Незламні, бо українці». Організатори обіцяють заохотити учасників.